Проте запитання про інший фронт, про який говорили там українські оглядачі, українські митці. Вони говорять, що другий фронт відбувається зараз тут. Ті люди, які лишилися в тилу, які мають зробити так, щоб військові українські повернулися в іншу країну, зробити реформи, зробити зміни, яких вимагав Майдан, з яким ви безпосередньо зараз у наших глядачів напряму асоціюєтесь. Скажіть, будь ласка, ці люди зараз займаються тим реформуванням, бо вже звучать просто питання, знаєте, до вас, коли наступний Майдан?
Знаєте, я історик за освітою, і я дуже часто читав книжки про періоди української державності. Дуже детально вивчав ці періоди, в тому числі період 17, 18, 19 року, коли ми втратили державу, власне, із-за того, що була всередині держави, пішов розкол і було взаємопоборення. І я виховувався в такій атмосфері, що для мене весь час є система прерогатив. І в цій системі прерогатив є одне, найважливіше – це держава. Я дуже часто говорю, для того, щоб ефективно провести реформи, для того, щоб ефективно боротися з корупцією, необхідно спочатку, щоб було де проводити ці реформи і де боротися з цією корупцією. Для того треба втримати державу. Я вважаю то питанням номер один. Я вважаю сьогодні витіснення агресора, окупантів з території України – це є найважливішим питанням, яке сьогодні стоїть перед українською державою. Я вважаю, воно є номером один. Але я весь час говорив хлопцям і говорив самообороні, яка наша була перша війна на Майдані, наша друга війна – це є витіснити Росію з України, але наша третя війна – це буде війна з корупцією. Ми вернемося з фронту, і ми будемо спільно боротися з тим, щоб таке явище в Україні більше не існувало. І хлопці, які вернуться з фронту, будуть мати дуже велику вагу слова, щоб вони змогли з тим явищем ефективно і дієво боротися. Я величезний прихильник реформ, я величезний прихильник боротьби з корупцією. Я вважаю, що ми будемо і це явище будемо знищувати в Україні. Але коли мені говорять про те, в якій це має бути послідовності, і чому я не займаюся тим сьогодні і зараз, проектами реформ чи ще чимось, я сказав, тому що сьогодні фронт є ключовим, найважливішим завданням для української держави і для кожного українця. Питання існування України – це питання вічної України, це питання довготривале і стратегічне. Другорядні питання, я не скажу, що не другорядні, другі за вагою питання ми обов'язково будемо вирішувати, будемо виконувати, і це буде наступним етапом після нашої перемоги на Сході.